Поліція Покровського району активно займається евакуаційними заходами. Працює в посиленому режимі, збільшена кількість нарядів. Також лише в одному Покровську є 9 груп, які займаються евакуацією населення. Такі ж самі групи створені в Селидово, це 4 групи, в Мирнограді також 4 групи і в інших містах. Навпаки, незважаючи на те, що лінія фронту приблизилась до міста Покровська, ми збільшуємо кількість нарядів. Також посилені слідчо-оперативні групи, працюємо в посиленому режимі, проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу, самі проводимо евакуаційні заходи. Якщо у людей є потреба чи бажання евакуюватися, ми зразу приймаємо міри, вивозимо в безпечні міста.
Все вот это рассыпалось, все вот это посыпалось. И быстренько они погрузили, у меня все есть, они мне привезли от этого магазина, там у нас недалеко. И целые остались. И благодаря этим парням, и там и эти дроны летали, и надо мной, я удивлялась.
Слава богу. И дроны летали, да?
И они ж чуть не попали. Тоже ж было у вас. О.
Ну все, теперь в безопасности.
Спасибо вам, спасибо вам, хорошо.
Давайте обнимемся.
Обнимемся. Счастливой вам дороги.
А скажіть, будь ласка, а ви з якого населеного пункту?
Місто Селидово.
Селидова.
Селидово.
А хто вас евакуював, хто доставив вас?
Полиция. Наша полиция. Спасибо ребятам огромное, да. У них такое сейчас. Они эвакуируют этих всех людей из Селидова, да.
А надо ж выспаться.
Спасибо им огромное. Значит, света нету, воды уже полностью нету.
Двое суток уже нет.
Уже двое суток у нас нету и связи нету.
И связи нет.
Значит, у нас сильно, очень сильно разрушено, очень все в городе Селидово.
У нас ни одной школы нет.
Ни одной школы нет, ни одного садика нету. Они очень сейчас сильно пустили авиабомбы и дроны, ракеты.
Туалет это ходить. Хочу немножко, это ж не наша кровать.
Все попадает, все сгорает, все рушится.
Это ж кровать общежития.
Заради безпеки особового складу і цивільного населення, яке ми евакуюємо з небезпечних місць, евакуація проводиться виключно на бронекапсулах. Також на евакуацію задіяні наряди ДСНС, наряди патрульної поліції і наряди Покровського районного управління. Що стосується Покровська, де більш далі від лінії розмежування, звісно, тут і більше наряди задіяні по евакуації, і наряди СРПП. В тандемі з військовою адміністрацією отримуємо ми списки людей, які мешкають на території обслуговування, і проїжджаємо, об'їжджаємо, обходимо ці адреси, з'ясовуємо, залишилась сім'я на території обслуговування чи вже виїхала. Якщо залишилась, звісно, приймаємо заходи щодо евакуації дітей, сімей з дітьми в безпечне місце.
Це вас турбує начальник сектору ювенальної превенції Покровського відділу поліції з приводу евакуації дітей.
А підкажіть, будь ласка, ви вдома? А де ви? Евакуюєтесь? А куди? Вишгород.
Повідомлення з номерами телефонів, що можна там запитати на гарячу лінію, вам підскажуть, що, де, коли, як.
Є у мене номера, да, я ж якщо що.
Якщо вам потрібна якась консультація, ви можете звернутися на ці номера телефонів, вам там все повідомлять.
Так я знаю.
Якщо вам потрібна буде допомога в евакуації з транспортом, ви також можете звернутися і вам буде надана допомога.
Потрібно проводити евакуацію дітей?
Ну, конечно. Прильоти кожен день он, гупають, стріляють.
Ви знаєте, що у нас в місті Покровськ примусова евакуація дітей з небезпекою, так?
Знаю, да. Да.
Чи плануєте ви евакуюватися?
Я уже сняла жилье в Павлограде. Подвал у нас есть, но это не вариант. <laughs> Надо выезжать, конечно. С детками надо выезжать.